Вітаю всіх на каналі. Сьогодні будемо ремонтувати ось такий змішувач кухонний або високий для раковини можна ставити. На спружині такий, бачите, ось вигибна. Він не витяжний, а просто така гібочна пружина. Носик вилив ось такий. От, значить, е- забрали з об'єкту і привезли в цех, щоб замінити картридж, тому що сказали, що, е, що протікає, що єле-єле ось крутиться. Не можна повернути. Аж, аж рипить аж так. Будемо міняти картридж. І на цьому все. Тому що біля носика нормально, аератор нормально біжить вода, все добре. Ось, значить, відкручуємо спочатку ручку, нагинаємо її донизу, щоб там легше було дістати. Ззаду винтик, гужон. Відкручуємо пару обертів. Ми вже його відтерли, тому що був дуже замизганий. О, знімаємо ручку. Потім потрібно зняти оцю декоративну накладку. Тут є ззаду теж потайчик такий, під, щоб підковірнути. О, може не бути видно його на відео. Ось так вона з ущільнювачем, ця накладка. Так що знімається легенько. І треба зняти тут пластикову таку ще накладочку. І теж легенько під, підважуємо, і вона знімається. Така пластикова, де показує гаряча, холодна вода. До речі, кому треба запчастини на такі змішувачі, то в нас все є. Є. О, ще легко картридж пішов. Гайка, точніше картриджа відкручуватися. Це змішувач Gessi Італія. Так що, кого цікавлять запчастини або ремонт таких змішувачів, то ми можемо це все зробити. Або продати запчастини, або геть ремонт зробити, якщо це недалеко від нас. Туговата гайка йде. Понятно, що воно там все окислено.
О. Да, картриджу, конечно, кранти, він вже такий замизганий, що, що там сказати. Gessi, Італія. Так що, кому потрібні запчастини на змішувачі Gessi, звертайтеся, в нас є. Все, цей картридж вже можна викинути, він вже ось, да, аж, аж стрибки такі. Помітно, да, стрибок такий, аж коли відкриваю. Ну, ми зарані знали, що який сюди картридж іде. Прикупили такий картридж. Точніше, замовили. Ось новенький картридж. Відкривається легенько. Все як положено. Ставимо його у змішувач. Попадаємо на оцих два штифта, шпиндлика. От. Попали і закручуємо гайку прижимну картриджа. Потім покажу, як ще як на носик ущільнювачі замінити, якщо десь проблеми є з носиком, що протікає вода біля носика, біля цього вилива. От, зажимаємо від руки і ключем, ключ, який є, таким крутиться. Задвіжний, роздвіжний, який є під рукою, тут не, не сложна гайка. Підтягнули. Так, чувствувати треба силу. Там резинки кругом ущільнювачі, так що воно нікуди не подінеться. Все, ставимо гарячу холодну ось так приблизно на сорок п'ять градусів від гусака, від осі. Все, декоративну обкладочку підкидуємо. Це ж той виємкою назад вона ставиться. Ось так. Вона на ущільнювачі. То можна ставити ручку. Зразу попадаємо ось так ключиком, щоб легше було. Одягли, опустили на себе і закручуємо винтик в гужон. Все. Дивіться, як легенько ходить ручка. Все нормально буде працювати. Змішувач Gessi, пружинистий ось такий, я вже казав. Так, а щоб замінити отут ущільнювачі, ось ззаді такі теж рукояточка така. Її нас потягнули, відтягнули на пружинці. І покручуванням витя... вийняли сам гусак. Ось такий тут механізм. І тут є два ущільнювача. Ось один і ось другий.
Коли отут підтікає вже біля, біля з'єднання, біля гусак і корпус змішувача, їх треба замінити. Теж у нас вони є, якщо потрібно, звертайтеся, і ми вам вишлемо новою поштою за деяку суму определенну. Все, замінили ці ущільнювачі, відтягуємо посмика і вставляємо. Все, змішувач буде далі працювати, виконувати свої функції. Запчастини для Gessi є на різні змішувачі. Так що пишіть в коментарях, пишіть, от зараз буде там електронна пошта в кінці відео. Пишіть на електронну пошту, ставте лайки, коментуйте і підпишіться на канал, щоб не пропускали нові відео.